Доброго дня, канал Сад Квіти Бджоли і я Андрій Гречко. Сьогодні проводжу обрізку саду. Маємо сімнадцяте березня. І хочу показати майстер-клас для початківця. Ось груша. І як, як би обрізав початківець, як, як би я обрізав. Спочатку все те, що на рівні очей і нижче. Все те, що на рівні очей. Так, щоб годен було дійти до середини. От, пообрізати. Одиночні, якщо тут, наприклад, три-чотири росло, одну найбільшу, яка похила, залишаю в розвиток. Тому що чим похиліша гілка, тим краще для плодоношення. Все, що стирчить вертикально догори, обрізаю. Все, що росте всередину, обрізаю. Отже, спочатку обрізаю на рівні очей. Так, щоб я міг добратися до центру дерева з будь-якої точки. Потім ставлю стрем'яночку і все, що вище рівня очей. Ось бачимо, які тут, во, яка тут волосня росте. То це все зараз запуститься і обрізається. Все, що вище рівня очей. Обрізається з виходом назовні. З виходом назовні, щоб брунька йшла назовні. Не всередину росла, а з виходом назовні. Стрем'янка, на жаль, зайнята. У нас одна на двох тут в саду. Тому якби теорію показую, так? І зразу практику. От бачимо, які жировики. Що з ними робити? Звичайно, ті, що йдуть всередину, їх треба обтяти. З тих двох, які залишилися, одного, одного треба залишити з метою, щоб він ріс потім назовні. Отак як бруньку я лишив назовні. Отут бачимо вилочка. Жировика обрізаю, пологи залишаю. Ось тут є та сама історія. Отут є брунька, бачите? Ось брунечка і гілочка. Я беру її тако з переводом тут вище. Далі стирчить догори вертикально. Пішла. Не жалійте. Вона вас потім не пожаліє, як виросте догори всередину і затінить усе дерево. Тому зрізайте сміло все, що дивиться всередину дерева.
От. Жировички такі. Ось тих двох одного залишу. З переводом, щоб він не ріс всередину дерева, з переводом на зовнішню бруньку. От. Отак на фоні неба ліпше буде видно. Ну от, таким чином обрізається грушка. Докорінно відрізняється від того, як обрізається яблуня. От. Є деякі відмінності. Ну, не зовсім так, щоб аж зовсім радикально відрізняється, але особливості є. На моєму каналі Сад квіти бджоли є багато роликів про те, як обрізати яблуню. І щоб вона була креслата і колоновидна, але не така, як вертикальний телеграфний стовп. Ну а зараз підійде мій напарник зі стрімянкою і оці всі жировики зверху залисить до, ну, до ось такого от стану, як, наприклад, на цій стороні. Бачите? Тут теж всі жировики пообрізалися, лишилися тільки е, вертикальні гілки. От. Тому він он там вершочками йде. Котре низьке, то я достаю, а решту напарничку моєму. Підписуйтесь на мій канал, субскрибуйте, поширюйте в різних соціальних мережах, аккаунтах і групах. Пересилайте це відео тому, хто буде користатись з нього. Мої відео не коштують гроші, а поради прості на хлопський розум. Ну і ось що вийшло на другому ярусі. Все чотенько.